В історії кожного народу бувають такі дати і такі події, які визначають життя нації на століття. Такими датами є і двадцять друге січня – День Соборності та Єдності, двадцять четверте серпня – День Незалежності, перше грудня – День проведення всенародного референдуму, що дав країні волю. Ще однією такою датою точно стане сімнадцяте січня – день першого туру виборів нового президента України. Бо доля України на наступні десятки років буде вирішуватися саме в першому турі. Українській незалежній державі вісімнадцять років. Це майже сім тисяч діб, сім тисяч днів і ночей. Не так вже й мало, якщо подумати. Але головна проблема в тому, що з усіх цих семи тисяч днів лідери нації жодного дня не працювали на своїх громадян, жодної миті не думали про національні інтереси. Вони завжди працювали на себе та на тих, хто за здачу ваших та державних інтересів заносив їм хабарі. На жаль, і помаранчева революція нічого не змінила. Обранці знову виявилися заслабкими перед спокусами влади та силою олігархії. Тому сьогодні треба зупинитися і замислитись, чи задоволені ми таким станом справ, чи вдоволені ми рівнем добробуту наших родин, який вже вісімнадцять років формується за залишковим принципом. Чи вважаємо ми себе вільними у вільній країні? На всі ці запитання одна відповідь – на жаль, ні. Давайте будемо відверті. Всі ці вісімнадцять років країна йшла дорогою, яка не вела до храму. І в цьому не ваша провина, бо ви працювали, як належить, віддавали своє життя та силу. Але влада олігархії жила та живе для себе, поїдаючи залишки вашого життя. Ми давно у їх полоні. У них є все для того, щоб утримувати цю владу скільки треба, від мільярдних капіталів та телебачення до силових структур. У них, на відміну від демократичних сил, є і свій чітко визначений кандидат ще з дві тисячі четвертого року. Звичайно, усвідомлювати це прикро і боляче. Боляче за розграбовані державні ресурси та власність, за згаяний час, за розтрачені надії. Треба знайти в собі сили та зрозуміти, що реальність саме така.
Сьогодні стоїть тільки одне питання. Чи зможе нація всупереч чорній пропаганді, фальшивій рекламі, фальсифікації та підкупу голосів, всупереч брехні продажних глашатаїв вирватись з цієї ями, в яку потрапила всередині дев'яностих років? Шлях є, ситуація не безвихідна. В Конституції України записано: єдиним джерелом влади в країні є народ. Ця норма основного закону в нашій країні зазвичай не працює. Але іноді, раз на п'ять років, це право все ж таки проявляється у повній силі. Саме такий день настає сімнадцятого січня. Саме цього дня ви можете зробити все, що захочете. Цього дня ви єдині повноправні володарі в країні. Треба правильно та доленосно цим правом скористатися. Не дозволити себе обманути, залякати або підкупити. Стати інтелектуальнішими за весь їх легіон та згуртованими вірою, силою духу, любов'ю, а не грошима. Я хочу, щоб вам це вдалося. Я хочу покласти край цьому беззаконню, аморальності, несправедливості та підлості. Хочу нарешті навести порядок, встановити справедливість в країні раз і назавжди. Я хочу, щоб новий лідер нації служив вам вірою і правдою сам та примусив це зробити інших. Вони знають, що я зможу все поставити на законні місця. І тому всі згуртувалися та воюють проти мене по-справжньому. Тому що порядок припинить їх колективний дерибан, відновить справедливість та закон. Для них це смертельно небезпечно. Але багата, вільна, незалежна країна з щасливими людьми все ж таки потрібна всім нам. Саме тому вкрадену колись Україну, її душу, її можливості, владу, ресурси, власність, надра потрібно повернути вам та всім прийдешнім поколінням. Це, як показує новітня історія України та помаранчева революція, зробити дуже тяжко. Але я готова з повною віддачею та любов'ю зробити свою частину роботи, не зупиняти боротьбу, не опускати рук, ніколи не підвести вас і зробити країну рівною серед найсильніших. Але і ви, якщо хочете змін, мусите свою частину роботи зробити теж. Розібратись в політиці, не дати себе обманути, прийти на вибори, не продати свій голос, підняти дух тим, хто втомився або зневірився в боротьбі.
Не час зупинятися та розчаровуватися. Країна у великій небезпеці. Допоможіть мені її врятувати. Україна сьогодні має вісімнадцять кандидатів у президенти, але шляхів всього два. Один – це довічне панування олігархічних кланів та криміналітету, міжнародна ізоляція як наслідок, втрата вистражданої незалежності та всього нашого українського. Це згортання демократичного розвитку та економічних реформ, кінець справедливості. І ви, так само як і я, прекрасно знаєте, який кандидат уособлює цей шлях. Але є і другий шлях – це суверенна, демократична, сильна і справедлива Україна, в якій кожен з вас знайде своє просте людське щастя. Шлях ствердження волі, шлях до сім'ї європейських народів, на який ми стали, обравши свободу та незалежність. Вибір між цими двома шляхами на лезі бритви. Мобілізуйте свої сили та можливості. Захистіть нашу молоду державу. Колись Андрій Первозваний сказав про нашу країну, що тут народиться великий народ і прийде на цю землю благодать Божа. В наших силах зробити так, щоб ці часи настали саме зараз, щоб закінчилась доба темноти, безпросвітності, ганьби та лихоліття. Я впевнена, новий шлях України починається. Я закликаю всіх, хто вірить та бореться, об'єднатися, бо це і є сама перемога.